Вітаю вас! Моє ім'я Віктор Бортнік, я найекспертніший експерт з побутової техніки Bosch та Siemens. Наша сьогоднішня зустріч – це короткий огляд приладу, як він працює і що вам дає, коли знаходиться у вас вдома. Сьогодні поговоримо про кавомашини. Швидкий старт, результат, на який розраховуєш, все це починається зі смачної та ароматної кави, яка надихає на життя. Siemens – виробник, який зробив сучасні технології доступними кожному українцю. Унікальна технологія – це проточний нагрівальний елемент, який гарантує однакову температуру впродовж всього процесу приготування. Чому це важливо? Однакова температура – це завжди однаковий смак кави, тієї, яка смакує саме вам. Все це підтримує гвинтовий заварювальний блок, який відбирає весь смак та аромат змеленої кави. Тому кава така смачна. Саме тому кава дарує задоволення. Саме цей заварювальний блок є переможцем у змаганні за кількість заварок з одного кілограму кави. Сьогодні давайте роздивимося Siemens E Q триста. Контейнер для кави двісті п'ятдесят грамів, контейнер для свіжої води одна ціла чотири десятих літра. Зернової кави та об'єму води вистачає приблизно на тридцять п'ять чашок еспресо. За дверцятами ховається заварювальний блок та піддон для залишків води та жмиху. Тож починаємо ранок і стартуємо. Обираємо для себе еспресо або велику каву, можливо капучино або лате, чи гаряче молоко для какао. Звісно, керуємо міцністю напою та об'ємом. п'ять секунд – це найшвидший старт для сучасного життя. Готуємо еспресо або кафе крема. Зверніть увагу, E Q триста має автоматичний капучинатор, завдяки якому капучино або лате готуються, доки ми займаємося своїми справами. До речі, це єдина кавомашина, яка може автоматично спінити густі вершки тридцяти трьох відсотків. Неймовірно ніжний капучино. Дуже смачно. E Q триста – це генератор задоволення для тих, хто постійно рухається вперед, хто прагне досягти успіху в найкоротший термін. Та коли чорна міцна кава є енергією наснаги на життя. Це був короткий огляд кавомашини E Q триста. То яка вона? Сучасна, елегантна, інноваційна? Саме так, все це дуже влучно характеризує E Q триста. То якщо віриш у майбутнє, якщо життя – це рух уперед, якщо життя – це задоволення, то тоді, якщо кавомашина, то Siemens.